Смертельне Д Т П сталося у місті Лебедин Сумської області у вересні дві тисячі сімнадцятого року. п'ятнадцятирічного Сергія Шмалько на пішохідному переході збила автівка. Як каже мати, хлопцеві через місяць мало виповнитися шістнадцять, він тільки вступив до коледжу.
Втратити дитину, яка просто, який просто повертався по пішохідному переходу додому, не дійшов сто метрів, і якого убито, ну, це велика трагедія, не пере-, ну, я, дуже у мене горя багато.
Лебединський райсуд Сумської області призначив Віталію Тимошенку покарання п'ять років позбавлення волі та права на керування автівкою впродовж трьох років. Винуватець Д Т П спочатку перебував під домашнім арештом, а потім йому запобіжний захід продовжувати не стали, бо досудовий орган з клопотанням не звертався.
І оці п'ять років, насправді, це мало. Це мало. І ще з тим, що він півтора роки взагалі не був покараний, вільно гуляв, їздив далі на машині.
Адвокати винуватця Д Т П оскаржили рішення суду. Справу розглянув Харківський апеляційний суд.
Щодо поданої апеляційної скарги сторони захисту, я просив би суд апеляційну скаргу Тимошенка задовольнити, оскільки він просить його виправдати у зв'язку з недоведеністю його вини фактично належними та допустимими доказами.
Суд апеляційної інстанції не змінив міру покарання. Олександра Адамчук, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».